Вітаю всіх, хто потрапив до нас на канал, де ми розповідаємо про історію Львівщини та всього, що з нею пов'язано у доступній формі та інколи жартуючи про непристойні речі.
Піська.
І саме тому у Львові на каналі про Львівщину та будучи львів'янами, сьогодні ми розповімо про Володимира Винниченка, політика з Києва минулого століття.
Оце так несподіванка.
А що ви хотіли? Це канал про історію, а не про логіку.
Технологія!
Насправді, Львівська обласна державна адміністрація знаходиться на вулиці Винниченка, якщо вже на те пішло. Та обираючи цей сюжет, нам хотілося поринути саме в часи державоутворення, коли Україна, здавалося би, щойно спекалась окупації і могла будувати власне демократичне суспільство. І на порозі великої загрози у вигляді Росії, яка несподіванка, все ж мала власні проблеми, в тому числі і політичні, як от погляди, якою має бути наша держава майбутнього. Так, тоді в керівництві країни були свої Олексії Гончаренки, що нібито і любили власну країну, але не цуралися поводити себе як корисні ідіоти, граючи на руку ворогу.
Все, відпрацювали, друзі.
І, власне, таким персонажем, на нашу скромну думку, і був Володимир Винниченко, про якого ми сьогодні вам і розкажемо. А потім разом спробуємо зробити висновки, хто це був і якого біса в його честь названа одна з ключових вулиць Львову. А ви поки на канал підпишіться, всідайтеся позручніше та готуйтеся поринути у історію Української Народної Республіки, або ж скорочено У Ен Ер, чи в ті часи, коли такі скорочення не вважалися окупованим збоченням. Так от, Володимир Винниченко, якого багато хто знає як письменника, що написав «Федько Халамидник», народився двадцять восьмого липня тисяча вісімсот вісімдесятого року в місті Кропивницький Херсонської області. Тоді це місто носило ще імперську назву Єлисаветград, а сама родина Винниченка мала певні, скажімо так, ліві політичні вподобання. Тут важливий контекст часу, щоб розуміти, хто такі ці ваші ліві і праві, тим паче в розрізі історії України двадцятого століття. Якщо коротко, то ліві погляди на тоді – це прихильність соціальним ідеям та надання прав трудовим колективам, себто тим, хто безпосередньо важко працює на заводах. Таким громадам мало надаватися право голосу, керування країною та інші утопічні речі з розряду кухарок президентів. На фоні окупації Російської імперії це здавалося чимось надзвичайно привабливим, що і породило цілу низку українців з соціалістичними, а потім і комуністичними поглядами на початку тисяча дев'ятсотих років. Саме з такої робітничої родини і походив Володимир Винниченко, плекаючи утопічні погляди про світле майбутнє, навіть і не підозрюючи, чим це може обернутися в його житті. Навчався Винниченко в місцевій чоловічій гімназії, а в тисяча дев'ятсот першому році вступив на юридичний факультет Київського університету, де і почав шлях революціонера. Комуністичного революціонера, звісно, щоб не виникало сумнівів у поглядах нашого сьогоднішнього героя. Задовго до приходу сушеного сифілітика на Росію в сімнадцятому році молодий Винниченко створює місцеву організацію під назвою «Студентська громада», плекаючи соціалістичні ідеї разом з однодумцями.
За таку самодіяльність Володимира садять до в'язниці, але за браком доказів злочину випускають на волю, щоправда, виключаючи з університету та позбавляючи права проживати у великих містах. Згодом Винниченку таки вдалося закінчити університет, і як це сталося, достовірно невідомо, певну сесію забашляв хабарник.
Маленький гвинтик, я маленький гвинтик.
Поки Винниченко вчився, чи то заочно, чи то підпільно, до речі, про підпільний університет у Львові можете глянути у нас на каналі. Дуже цікавий випуск вийшов, рекомендую. На вулицях Києва встигла утворитися така собі У С Д Р П, або ж Українська соціал-демократично-робітнича партія. Хоча міг би і не розшифровувати, оскільки по абревіатурі ясно, що це щось пов'язане з соціалізмом, робітниками і подібними речами, які так полюбляють тягати комуністи. Володимир Винниченко не просто познайомився із засновниками, а згодом став визнаним лідером цієї партії, поділяючи її погляди щодо України. Ці ідеї, по суті, наслідували програму російських більшовиків, які ще не прийшли до влади на Росії, проте потихеньку потирали руки, щоб разом із Леніним почати будувати утопію. Винниченко же, в свою чергу, ідейно плекав соціалізм, проте водночас бачив Україну окремою одиницею, просто з таким державним устроєм. Це зараз ми можемо оцінити тупість таких переконань, але в ті часи соціалістичні революційні ідеї знаходили багато симпатиків, що втомилися жити під гнітом царської Росії. Самі ж більшовики були не в захваті від ідеї України як незалежної держави, але оскільки Винниченко поділяв їхню революційну програму, то московити відкрито не виказували свого незадоволення. Для Володимира Винниченка же соціалістична свобода робітників, якщо так можна виразитись, була рівною до національної свободи України. До тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, поки до влади на болотах таки не прийшли більшовики, Винниченко встиг побути під арештом, пожити на території Галичини, втекти за кордон та покататися по Франції, Австрії та Швейцарії, де відвідував, між іншим, доми розпусти.
Oh, you touch my tra-la-la.
Початок Першої світової війни молодий соціалістичний революціонер так взагалі зустрів у Москві, нелегально переховуючись під чужим іменем та видаючи український журнал «Промінь». Одним словом, поки не повалили царизм на болотах, пан Володимир кочував по світу, плекаючи надію, що колись в майбутньому у вільній Україні побудують таки соціалізм, а робітничі партії стануть основою української влади. Тому як тільки карликовий диктатор, схожий на пожованого дельфіна в кашкеті, разом зі своїми посіпаками вчинив переворот і до влади на болотах прийшли більшовики, Винниченко майже одразу чкурнув до Києва і не просто осів там, а влився в політичну тусовку вже на той час вільної від царизму України. Винниченко вперто не визнавав того, що на Московії лише змінилися декорації, а своїх імперських амбіцій наші любі сусіди не полишать, прагнучи поглинути сусідні держави і загнати їх назад у стійло. Володимир Винниченко, в свою чергу, взяв участь у створенні Української Центральної Ради та став, по суті, другим найвпливовішим політиком після такого собі Михайла Грушевського, пишучи з ним на пару чудові документи під назвою «Універсали». Хто, як і я, прогулював школу, п'ючи пиво десь під під'їздом, той не пам'ятає, що то були за такі універсали і що це не форма кузову нового пасату.
Volkswagen, das Auto.
Коротко нагадаю, що універсали – це державні акти, проголошені тією ж Українською Центральною Радою. В них йшлося, що спочатку Україна стає автономією Росії, а потім і взагалі посилає їх подалі до монголів, і у четвертому документі, а їх було аж чотири, декларує власну незалежність у вигляді Української Народної Республіки. Згідно ж першого універсалу, в якому Україна ще існувала у складі автономії Росії, Володимир Винниченко обіймав посаду голови уряду або ж генерального секретаріату і під виглядом такого собі Леоніда Кравчука, нібито й демократичного, але ще з совком в голові, приступив до виконання обов'язків. З перших тижнів стало зрозуміло, що Винниченко дуже переживає за якийсь єдиний загальноросійський революційний фронт і не особливо спішить будувати українську державність, а на представників національно-демократичного руху дивиться з осторогою. Тоді ж виникає концепція розпуску регулярної армії, на зміну якій приходить народна міліція, і сказати, що це було неймовірно тупою ідеєю, це й нічого не сказати. Бо яка несподіванка, вкотре? Вже більшовицька Росія взимку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року нападає на У Ен Ер, яка посміла, ти диви на них, задекларувати незалежність. Володимир Винниченко чи то не хотів бачити, чи дійсно не бачив, що більшовики нічим не відрізняються в плані захоплення сусідніх територій від царської Росії, і всіляко відмазував їх навіть напередодні вторгнення. Винниченка більше турбувала не загарбницька зовнішня політика Московії, а втілення соціалізму, який, на його думку, мав би працювати не так, а от в Україні все точно вийде і поїде, треба просто часу та ресурсів. Політик і надалі дотримувався думки про спорідненість інтересів трудящих українського і російського народів та доводив переваги російської більшовицької моделі держави над тією, що намагалася реалізувати поміркована більшість Центральної Ради. А поміркована більшість заявляла, що більшовики – це хрінь собача, та потрібно подалі тікати від Москви з її викривленим баченням світу і любов'ю до снохачества. Хто не знає, що це, загугліть, обіцяю, буде мерзенно. Для Винниченка була принциповою позиція щодо хороших більшовиків. Яка ж іронія. І, власне, це і відштовхувало однопартійців, які бачили, що вся ідея дружби з Росією пахне немитою сракою. Першим яскравим випадком конфронтації стали заяви такого собі Симона Петлюри, що по суті був теж колегою Винниченка, але остаточно перейшов до опозиції, де пріоритетом є національні ідеї. Він відрікся від свого однопартійця і пішов на відкритий конфлікт, показавши, що утопічні ідеї соціалізму, можливо, то і мають право на існування, але тут в нас якби інша проблема. Росія все ще існує, і той чиряк рано чи пізно окупує нас знову, просто під іншим прапором. Винниченко, в свою чергу, до останнього топив за своє і навіть хотів розіграти сценку перед нападом більшовиків, де його нібито арештовують, і в результаті це сприяє миру між У Ен Ер та більшовицькою Росією. От артист.
Романа Насірова на ношах виносять з відділення лікарні.
План звучить як повна хрінь, але Винниченко чомусь в це вірив, як і загалом вірив у власну правоту і непохитність, вживаючись з роздутим его до розмірів Юпітеру. В результаті після гетьманського перевороту республіканський режим У Н Р двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року впав, а такий собі Павло Скоропадський став того ж дня гетьманом, звинувативши уряд попередників у бездіяльності. Винниченко пішов в жорстку опозицію, проте жодного переслідування або хоча б санкції ер ен бе о з обмеженням шоколаду на тиждень скандальний політик так і не отримав. Перебуваючи в так званій опозиції, Винниченко і не думав зупинятися та, налагодивши контакт з російськими більшовиками, закликав їх робити диверсії на кордоні, таким чином відволікаючи Скоропадського від внутрішніх справ. От такий от нехороший чоловік виявляється. Це в результаті таки призвело до відречення Скоропадського від влади та водночас принесло другу агресію більшовиків, які так і чекали послаблення українців, щоб вкотре напасти. Після відречення Скоропадського Винниченко вдруге очолює У Н Р та стає головою її тимчасового вищого органу – директорії, знову приступивши до виконання обов'язків та нав'язуючи населенню власну модель держави. Так, з робітничими класами і соціалізмом, так ідентично до тої, що проголосили в себе московити. І так, цього разу, спойлер, нічого не вийшло. Вартує також зазначити, що за часів своєї другої каденції Винниченко хоч і поділяв погляди більшовиків, проте нарешті почав обстоювати незалежність У Н Р, а не її автономію чи подібну пародію на свободу. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року епопея з побудовою світлого соціалістичного майбутнього для Винниченка логічно закінчилась, оскільки У Н Р була оточена ворогами, а адміністративний апарат банально не функціонував в таких умовах. Володимир Винниченко пафосно проголосив, що покидає політику та буде займатися літературою, зробивши вигляд, нібито не він підігравав російським більшовикам і не він частково був причетним до критичної ситуації, яка склалась. Перед тим, як покинути територію У Н Р, йому ще й так пристойно заплатили з бюджету, щоб було на що займатися творчістю в одній з комфортних країн Європи.
Шо ти, як ти, моя ненько, чому мій дім від мене так далеко?
Цей випадок, між іншим, сильно контрастував із позицією ще одного видатного українського діяча – Симона Петлюри, що навідріз відмовився покидати територію країни у найкритичніший для неї момент. Володимир Винниченко, в свою чергу, осів у Відні, організував закордонну групу українських комуністів та періодично видавав газету, в якій писав до читачів про світле українське майбутнє, що так і не настало. тисяча дев'ятсот двадцятого року політик пробує повернутися в Україну, яка на той час вже була під більшовиками, а останні, в свою чергу, навіть запропонували йому стати членом Центрального комітету Комуністичної партії з портфелем наркома закордонних справ. Проте після повернення під чужим прізвищем до Харкову, а потім і до Москви, політик неочікувано для себе помічає, що більшовики побудували жорстку диктатуру, вкотре яка несподіванка, і що це далеко від його ідеалів соціалізму, які виявилися утопією.
Володимиру Винниченку, попри все, вдається успішно повернутися до Європи, набувши статусу емігранта, а от плоди його політичної діяльності залишилися вже у спадок окупованій Україні. Можливо, Винниченко і хотів побудувати щось своє, соціалістичне, в межах нашої держави, проте в розрізі історії він виявився корисним ідіотом, що сприяв Москві в найскладніший для нас час і розхитував політичне становище, ще й з уклоном на ворога. Можливо, і несвідомо, проте це вже залишу на ваш розсуд.